Своя ясна, я руку, своя не спешить, види кохана я працею зворена. Ти, ти не пощупала що і госиш змочиш холод. i sāb nā rūgā hodnesu. I atrevi mās, ātos, kātīmā, i sāb nā rūgā hodnesu. I ātos, mīnīs Вали сьогодні просказці всі. От бачите, підучили з вами українську народну пісню. Тепер ви знаєте три куп-три куплети, можете вже йти калядувати з нею, можете ходити і співати на застіллях, тому що це наше коріння, наші українські пісні. А Пісня мама одразу, як я вам і обіцяла. Погнала.